Цей шокуючий скандал в тому, що президент України, головнокомандувач Збройних сил України, дозволив собі через своє підприємство «Ленінська кузня» відмивати великі фінансові ресурси з оборонного бюджету України, співпрацюючи з країною-агресором, постачаючи непридатні для використання запасні частини з країни-агресора для військової техніки української, таким чином підриваючи обороноздатність країни. І на всьому цьому готівкою через обналічування грошей вони насправді побудували велику корупційну схему, велику корупційну модель. Чесно кажучи, наші друзі в західному світі просто шоковані. Сьогодні перші засоби масової інформації в світі, глобальні засоби масової інформації, New York Times, Washington Post, Reuters, Bloomberg, всі пишуть сьогодні про те, що в той час, коли західні країни, друзі України, допомагають Україні на оборону, на розвиток армії, виділяють гроші з своїх бюджетів, підтримують Україну в усьому, в цей час головнокомандувач України відмиває гроші на свої офшорні рахунки. Таке журналістське розслідування, яке провели в Україні журналісти-розслідувачі, говорить про те, що ми побачили тільки верхівку айсберга, а насправді всю країну сьогодні поглинула велика, системна, всеохоплююча корупція в той час, коли Україна знаходиться буквально в десятці найбідніших країн світу. В той час, заробляючи таким чином, президент України за один рік збільшив свої статки майже 83 рази. Зрозуміло, що країною править мафія. Зрозуміло, що країною править корупціонер, його оточення, і вони зобов'язані за все це відповісти. Вчора в Верховній Раді ми побачили, як працює ця прогнила, дискредитована система влади в Україні. Тому що після всіх зусиль, які доклали «Батьківщина», «Самопоміч», Радикальна партія, група «Відродження», позафракційні єврооптимісти, молоді депутати, для того, щоб розпочати процедуру імпічмента і створити тимчасову слідчу комісію, в цей час парламент показав, що він не служить Україні і українському народові. І вчора, всупереч здравому глузду, всупереч справедливості, яка мусить панувати в парламенті України, вони створили умови, коли цей злочин президента Цей злочин головнокомандувача по зароблянню тіньових грошей на оборонному бюджеті доручили розглядати тимчасовій слідчій комісії, яка сформована з членів фракції «Блоку Петра Порошенка». Тобто, по суті, вони хочуть приховати цей злочин, вони хочуть його прикрити. І це ще раз ми побачили, наскільки система влади в Україні вся між собою пов'язана, вся корумпована, вся і в справі, і в долі. І тому сьогодні, вчора на площі біля Верховної Ради тисячі людей з вимогою негайно розпочати процедуру імпічмента Порошенка. Чому? Та тому, що президент має імунітет. Ні Генеральна прокуратура, ні будь-які інші силові структури не можуть проти нього порушити кримінальну справу, навіть якщо є факти його злочинів. Єдина процедура, яка передбачена Конституцією, це процедура імпічмента, це і є притягнення до кримінальної відповідальності діючого президента, якщо він скоїв злочин. Так от, тисячі людей на площі біля парламенту вже другу добу, другий день скандують, просто скандують імпічмент Порошенку і дайте нормальну незалежну тимчасову слідчу комісію. Не чує сьогодні ні влада, ні президент, ні більшість в парламенті, яка, на жаль, є кишеньковою сьогодні в адміністрації президента. І тому вже вчора, позавчора розпочалися позачергові сесії обласних, міських, районних рад по всій країні і вже почали приймати перші рішення якраз органи місцевого самоврядування про висловлення недовіри головнокомандувачу і президенту і про початок процедури імпічменту. Але в той же час президент України намагається через підкуп, через приниження людей, через тиск, через адмінресурс, через фальсифікації намагається поновити свою владу і владу мафії, яку він очолює, ще на другий термін, ще на 5 років. Ви розумієте, що українська нація не може дозволити це зробити людині, яка, по суті, довіру Революції Гідності перетворила на статки на своїх офшорних рахунках. І саме тому сьогодні, як ніколи, повстає питання не допустити фальсифікацій, підкупів, спотворення виборів людей, щоби не залишити цю стару систему, цей абсолютно безвідповідальний владний гурт залишити при владі ще на 5 років. І тому, знаючи, що сьогодні іде системний підкуп по всій Україні, що депутат блоку Петра Порошенка, пан Березенко, очолює велику піраміду, яка буде роздавати гроші людям, що сьогодні, на жаль, і уряд І бюджет України побудований так, що будуть через спеціальні субвенції людям, які погоджують, що вони будуть голосувати за Порошенка, видавати з бюджету адресні матеріальні допомоги. Такого не було за всі 28 років, я ніколи не пам'ятаю. На 2 місяці людям дадуть в руки монетизовані субсидії тільки на 2 місяці, а потім з 1 травня знову на 15% підвищують ціни на газ, вони вже таке рішення прийняли. Вони хочуть також пенсіонерам дати одноразову допомогу фінансову. І все це для того, щоб ще раз таким обманом і підкупом просто примусити людей залишити на 5 років цю мафію при владі на чолі з діючим президентом. Я хочу звернутися зараз до людей. Кожну копійку, яку вони вам зараз намагаються дати через бюджет або безпосередньо готівкою, знайте, що вона забрана у вас. За 5 років вони у вас забрали мільярди гривень, мільярди. А зараз вони вам хочуть кинути цей, знаєте, дешевий сир в мишоловці і знову країну кинути на 5 років цей хаос, безлад, несправедливість і корупцію. І тому я хочу вам сказати, немає нічого поганого, якщо ви свої гроші хоча б частково собі повернете, тому що вони у вас їх забрали. Але не давайте жодного голосу цій прогнилій корумпованій мафії, тому що 5 років Україна просто більше не витримає. І сьогодні я знаходжуся під стінами Міністерства внутрішніх справ, тому що за моїми заявами про фальсифікацію реєстра виборців і про масовий підкуп людей в країні Міністерство внутрішніх справ порушило кримінальні справи. І зараз я тут для того, щоб надати докази, свідчення того, що дійсно відбувається сьогодні підготовка до масштабного підкупу і масштабної фальсифікації. Ви знаєте, що закон України забороняє покупку будь-яких послуг у людей під час виборів. Так от, Центральна виборча комісія, яка, на жаль, контролюється сьогодні президентом, просто прийняла рішення, яке дозволяє підкуп. І вчора ми виграли суд у Центральної виборчої комісії, і суд прийняв рішення, що ці рішення ЦВК незаконні. Суд став на сторону людей, на сторону народу України. І тепер я хочу звернутися до Верховного суду України. Наступна інстанція ваша. Ви вже прийняли рішення, які дозволяють президенту агітувати безкоштовно. Ви сьогодні проявили себе як абсолютно маніпулятивна президентом структура, як, по суті, Верховний суд, який знаходиться в приватній власності у діючого президента. Я просто вас попереджаю. Немає ніяких сумнівів, що демократичні сили президентські вибори виграють. І якщо ви зараз дозволите Центральній виборчій комісії По суті, легалізувати підкуп людей, ви будете за це відповідати. Ми спостерігаємо за вашою діяльністю, ми спостерігаємо за тим, як ви приймаєте рішення по дзвінку від президента України, і вам це просто так не пройде. І тому ми вимагаємо зберегти рішення, яке вчора прийнято судом в Верховному суді, і не дозволити Центральній виборчій комісії приймати рішення про підкуп людей, які прямо суперечать демократії, справедливості і закону про вибори президента. Саме тому ми не на мить не зупиняємося. Сьогодні всі демократичні сили України, які підтримують проєвропейський шлях України, опозиційні сили, ми конкуренти на президентських виборах, але ми об'єдналися заради однієї мети – спільними зусиллями не допустити спотворення вибору українців. У нас залишається один шанс. Це не зовсім вибори президента зараз. Це, по суті, лезо бритви. Або ми покінчимо на цих виборах з мафією, перезавантажимо владу, зламаємо стару кланову систему. Або ще на 5 років країна буде кинута просто в безодню руйнації і розвалу. Ми не допустимо цього. Будьте впевнені. Надія у всіх нас є, віра у нас у всіх є і впевненість також є. Будьте сильними і не піддавайтеся на провокації. Все буде добре.